Так, друзі, компанія Міні-Агро, місто Івано-Франківськ вас вітає. Сьогодні пакуємо на доставку в фуру два Соліса 105. Даний трактор у нас коштує 31 500. Ось такі агрегати. Клієнт у нас замовив 105 собі своє підприємство. Ось такі тракторці. Ось один стоїть. Така стоїть. Грузим. І ось там другий зараз будемо загружати ще. Нагадую всім, гарантія 2 роки, доставка безкоштовна, повний пакет документів під реєстрацію трактора. Такі два апаратика зараз будемо загружати.